Подбати про безпеку та не забути про якість. В Івано-Франківську обговорили виклики, які нині стоять перед освітянами. Перший заступник голови Держслужби якості освіти України Олександр Якименко зазначає, найважливіше завдання у час війни – створити для дітей та педагогів безпечне середовище.
Крім того, крім укриттів, ми повинні ще говорити, не забувати завжди про логістику, да? Тобто як облаштувати, наприклад, класи в школах, в університетах, аудиторії, тобто створити безпечно в плані, щоб не було такого, що від вибуху падали полиці, не було якихось перешкод, створених в результаті таких ударів. Тобто це все треба продумувати і думати над цим. Так же само логістика, як добратися до укриття дітям, здобувачам освіти. Це дуже важливо і над цим треба працювати.
Та в нових реаліях, каже посадовець, рівень знань здобувачів освіти справді страждає. І ця тенденція спостерігається ще з часів пандемії коронавірусу.
Оцінка тут така, на думку вчителів, науково-педагогічних працівників, рівень знань, умовно кажучи, трошки знизився. На цю думку, на думку батьків, в принципі, вони десь позиція така, що на тому самому рівні, який був до ковідного періоду.
Відтак вже кілька років освітні заклади намагаються пристосуватись до надскладних умов роботи. Зокрема, розповідає директор Соколівської гімназії Василь Андріюк, цифровізують більшість навчальних процесів.
З 1 вересня цього навчального року, зокрема, ми розпочали ведення класних журналів і учнівських щоденників виключно в електронній формі за допомогою платформи державних безкоштовних журналів Electronic Journal. Це було наше внутрішнє рішення, так, наша внутрішня ініціатива закладу освіти. Ключовою перевагою, яку ми бачимо, крім того, що є можливість зберігати дані, так, інформаційні на ще окремому сервісі, так, додатково, це те, що всі учасники освітнього процесу мають доступ до тих даних, які їм необхідні, 24/7 з будь-якого місця свого перебування, де є інтернет.
У звичному режимі почали працювати практично усі вищі та фахові передвищі навчальні заклади. Деякі, каже посадовиця Наталія Вітранюк, дистанційно, частина офлайн.
Дуже хочуть навчатися офлайн діти-медики, тому що вони дуже добре розуміють, що медиками бути складно в онлайн режимі, навіть якщо ми все бачимо на картинці і навіть на тих сучасних медіатехнологіях. І, що цікаво, дуже хочуть бути діти культурні, тобто музиканти, художники. Вони також розуміють, що навіть якщо я можу заспівати в телевізор, то це не зовсім правильно, не та якість. І це дуже приємно.
Ще один виклик, який нині стоїть перед університетами та коледжами, це акредитація. Тож це питання освітяни теж обговорили під час заходу. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».